четвертого липня міський голова Вараша терміново скликав позачергову сесію Вараської міської ради. Причина важлива. Днями був оприлюднений проект постанови Кабінету міністрів про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Після прийняття цієї постанови в нашій громаді не лишиться жодного населеного пункту, а це було сімнадцять сіл, які мали цю пільгу. Всі села в нас е, втрачають пільгу. Це досить таки сильно збурило громади, не тільки нашу Вараську, а всі регіони. І це в основному це Полісся, Рівненщини, Волині, Житомирщини, які отримали ці пільги.
Для того, щоб не допустити масових зібрань, що заборонені під час війни, та захистити інтереси мешканців, народні обранці на сесії Вараської міської ради одностайно проголосували за те, щоб надіслати звернення до Верховної Ради України та Президента України, Кабінету міністрів України та Державного агентства України з управління зоною відчуження щодо недопущення ухвалення вищезгаданої постанови Кабінету міністрів України.
Прийняли рішення, яким звертаємося до урядовців, від яких залежить, ну, прийняття тієї постанови Кабінету Міністрів, яка буде, яка скасує людям пільги. Є надія, що ці зміни не будуть внесені. І хоча б до кінця воєнного стану люди триматимуть, отримують ті пільги, які мали.
Зокрема, це пільгове харчування для дітей сільських шкіл, доплати непрацюючим пенсіонерам та інші соціальні виплати.
Ми все прекрасно розуміємо, що війна, йдуть витрати на фронт, на обороноспособність, на лікування військових. Але і потрібно розуміти, що регіони Полісся – це не самі багаті, багаті регіони. У нас майже відсутні промисловість, яка є основним донором для зарплат людей і пенсій в подальшому. Тому саме оця пільга витягувала стабільніше більш-менш життя в наших регіонах.
Яке рішення ухвалять наші можновладці, стане відомо вже в кінці липня. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».